Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Запоріжжя – обласний центр і шосте за кількістю населення місто в Україні. Офіційно така назва з'явилася в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, вже за більшовиків. А раніше воно називалося Олександрівськ. До сих пір не вгавають суперечки щодо дати заснування міста і того, скільки йому насправді років. Прибічники російсько-радянського світобачення агресивно вважають, що початок сучасному Запоріжжю поклала цариця Катерина Друга, коли наказала зводити укріплену лінію фортець на півдні України. Але ми доведемо, що все це імперська маячня, а місто Запоріжжя загалом набагато більше років, і воно завжди було саме козацьким, споконвік запорозьким. За свідченням археологів, перші поселення на території сучасного Запоріжжя, зокрема на острові Хортиця, виникли у часи Дніпродонецької культури епохи неоліту. З середини п'ятого до середини четвертого тисячоліття до нашої ери. З тих пір тут постійно жили люди, предки сучасних українців, про що свідчить велика кількість давніх курганів, скіфські могили. Протягом тисячоліть безперервно діяла переправа через ріку Дніпро, північніше нинішньої греблі Дніпрогесу. Її називали Крарійська, Велика Татарська, Кічкаська. Для обслуговування переправи на обох берегах Дніпра мешкали спеціальні залоги. Пізніше на тій же Хортиці виникло городище Протовче, де був брід через Дніпро. Існувало воно і в часи княжої Русі та було місцем збору дружин під час походів на кочівників. Хто жив тут? Ті, хто тримали броди по Дніпру, бродники, як тоді називали козаків. Після монгольської навали це поселення занепало, але край не спорожнів. На картах європейського картографа Річчі Заноні шістнадцятого століття в районі Кічкаської переправи позначені два укріплення поселення з назвами Вольний та Вінок. Це були вони, козаки. А один з перших організаторів козацького війська, черкаський староста Остафій Дашкевич, тримав на Хортиці постійну військову базу, склад з боєприпасами, зброєю і спорядженням. У середині тисяча п'ятсот п'ятдесятих років у цих місцях з'явився амбітний, талановитий і безстрашний колишній черкаський та канівський староста князь Дмитро Вишневецький, якого козаки назвали Байдою за вільний спосіб життя.
Король Сигізмунд другий Август дав йому нову посаду стражник на Дніпрі та відправив на пониззя річки Дніпро за Пороги, де він мав організувати новий найбільший південний форпост Великого князівства Литовського. Разом з князем пішло півтисячі козаків, бояр, служебників та іншого військового люду. На острові Мала Хортиця, що нині зветься островом Байди, князь власним коштом збудував фортечку, замочок або укріплений городок, як його називали в тогочасних документах. Він був обнесений дерев'яною стіною у два людських зрости і мав шість веж. Всередині козаки поставили кілька дерев'яних зрубів для припасів і зброї та вирили собі бурдюги, глибокі ями, укріпили стінами з плетеного хмизу, навколо понагортали землю, поробили дахи з димоходами. Також вони зміцнили південні схили берегової лінії острівця, побудували кілька десятків бойових човнів чайок та пристань для них. Як тільки замок завершили, Вишневецький повів своїх козаків на потребу. Вони здобули значні перемоги під Тягинею та Очаковим, штурмом захопили татарську фортецю Аслам-Кермен, а звідки вивезли в свій замок більше десяти гармат. Але в січні тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року хан Девлет-Гірай несподівано з'явився біля Хортицького острова. двадцять чотири дні тривала облога замку, та козаки відбилися від татар. Влітку того ж року хан з османськими і молдавськими військами вдруге взяв в облогу Малу Хортицю. Султанські галери зупинилися біля самого острова. Вишневецькому і козакам довелося тримати жорстоку облогу. Однак сили були нерівні, до того ж вичерпалися припаси. Козаки вимушено відступили з острова, а татари зруйнували той замок. Ймовірно, що наступного року, вже перейшовши на службу до московського царя Івана четвертого і повернувшись на Запоріжжя, Вишневецький відновив цей замок на Хортиці. А тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року на територію нинішнього Запоріжжя переселилося близько двадцяти козацьких родин, що брали участь у великому повстанні під керівництвом Семерія Наливайка та Григорія Лободи. Втікаючи від переслідування урядових військ, ці козаки з родинами вподобали гору, яка тоді ще не мала назви, і оселилися там кількома зимівниками, що утворили цілий хутір. Тепер це район Телевежі. Серед цих першопоселенців були Назаренки, Булати, Каптюхи, Кармазі, Чирви, Стовбури, Білецькі. Ці прізвища відомі між сучасних мешканців міста, а також його села-супутника Матвіївка. У тисяча шістсот сімнадцятому році гетьман Петро Сагайдачний переніс на острів Хортицю козацьку столицю Січ після того, як її зруйнували татари на Базаблуці.
Про це ми розповідали в окремому випуску апокрифа. Додамо, що проіснувала ця Хортицька Січ десь п'ять років і розташовувалася у північній частині між сучасним музеєм історії козацтва та історико-культурним комплексом Запорозька Січ. Згодом козаки знову перенесли її на Базавлук. Пізніше козаки створили додаткові укріплення на лівому та правому берегах Дніпра, район нинішнього автовокзалу та на Вирві. У тисяча сімсот тридцять четвертому — сімдесят п'ятому роках територія сучасного Запоріжжя входила до Самарської паланки війська Запорозького низового, а правобережжя до Кодацької паланки. Цього часу у кількох місцях на Хортиці та навпроти неї будуються верфі для створення військового флоту. Козаки селилися зимівниками на березі річок Суха і Мокра Московки, які впадають у Дніпро. Зокрема, в балці при впадінні у Суху Московку невеличкої річечки жив запорожець Капуста, за іншими джерелами Капустян. Тому ця річка і вся місцевість навколо була названа в його честь Капустянкою. У наш час люди називають її Червона річка, тому що вода в ній специфічного кольору через діяльність металургійних заводів. Також і досі центральне міське кладовище називається Капустянка. Також по балках, що входили до річки Сухої Московки, жили хуторами запорожці Гасан, Дігтяр, Савоська і Таран. Відповідно, за їхніми прізвищами ті урочища й були названі. Вздовж річок Суха та Мокра Московки стіною тягнулися дубові ліси, які при виході у долину Дніпра зливалися з безкінечним лісом Великого Лугу. Ось як згадували старожили про цю місцину в записках історика і краєзнавця Якова Новицького. Як не було ще тут кріпості, то в плавнях і скрізь понад Московкою був такий ліс, лоза та очерет, що й звір не пролізе, а як пригнали сорок тисяч лопатників копать вали, строїть крепость, вони його за одну зиму звели. Отже, тисяча сімсот сімдесятого року за наказом Катерини Другої між двома річками Сухою та Мокрою Московками, теперішній Малий ринок, почалося будівництво Олександрівської фортеці Дніпровської лінії укріплень. Завершилося воно у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Того ж року за ініціативою Григорія Потьомкіна було знищено останню Запорозьку Січ Підпільненську. Москалі захопили козацькі землі, їхні зимівники привласнили та роздали поміщикам, здійснюючи наказ Потьомкіна заселити усякою сволотою та побільше. Тому сюди ринули біглі та каторжні з усіх усюд. Вони оселялися у Форштаті, район нинішньої вулиці Базарної. А українцям у цій місцині не дозволяли селитися. Тоді на лівому березі Дніпра навпроти острова Хортиця запорожець Іван Нешкреба осів своїм хутором Нешкребівка, до якого приєдналися ті козаки, що жили у Великому Лузі і Крутому Яру – Летючий, Зінчак, Гайдук, Карбула, Галичий, Самсика, Канибас, Кошиця, Зозуля, Хоза.
Цей хутір швидко розрісся до цілої слободи, що пролягала від урочища Сагайдачного до річки Суха Московка. В урочищі Сагайдачному навпроти Хортиці мешкав старий запорожець Сагайдак з ватагою запорозьких рибалок. Їх вигнали звідси москалі, а самого Сагайдака живцем спалили у його курені. Перед цим він встигнув зарити тут свої велетенські скарби. На Хортицькому острові жили запорожці Шевці, Довгалі, Громуха, Кочугура, Головко. Вони мали там постійні рибальські кишла, тобто громади. Біля Думної скелі жив запорожець Дума, біля Скотівської – Скотівець. У нього товару була сила, як прижене було його на водопій до Дніпра, так Дніпро аж стогне. Богатиня був той Скотівець, та довго, кажуть, і жив він тут, уже як і запорожців зігнали звідси, він усе живе та й живе собі, усякого було і приймає до себе. Хто звідки не візьметься, всі до нього, він його спершу нагодує, а потім і роботу знайде. У славі великий був Скотівець. На острові Дубовому стояло кишло рибалок Матвія Шуття. Дубовий острів був довгий, від Слободи Вознесенки та аж до стовпів верст на три довжиною. На ньому росли дуби, груші, лоза і стояли якісь фортеці. Був колись і шинок на ньому. Після тисяча вісімсот сорок п'ятого року все пішло в Херсон за водою. Поки жили тут козаки, було багато риби, звіра, птиці і лісу по Дніпру, а на степах росли такі трави, що як їдеш конем, то й не видно. А гаду було. Були жовтобрюхи, полози, а в печері, що у вищій голові острова Хортиця, жив змій. Він нікого не чіпав, і козаки його не боялися було. Кажуть, вночі як засяє, так і освітить Дніпро. Як подалися звідси запорожці під турка, то пішла за ними риба і птиця, пішов і звір усякий. Після того, як зійшли запорожці, тут по скелях щось ходило і тужило. На правому березі у Крутім Яру, де тепер лісництво, жили характерники Камінник і Харсун. От що про них згадано в нотатках Новицького. Ті, кажуть, багато грошей вивезли з Польщі. Камінник подався в Чорномор'ю, а Харсун лишився в Крутому Яру. Сумно стало одному, а тут ще й пани гонять. Він кинувся в Олександрівський і пристав до Василя Ляшенка. Багато грошей було в Харсуна, як умер, зажив тоді Ляшенко і з мужика зробився купцем. З цих козацьких грошей пішли жити сини і внуки Ляшенка. Нижче балки Бабурки, саме де в Дніпро впадає річка Нижня Хортиця, доживали віку запорожці Попович, Задирака, Нечіпай, Самарський, перебиваючись рибальством, полюванням, бджільництвом та скотарством. У балці, що звалася Бабуркою, жив запорожець Бабура. Ось що про нього згадують колоністи-менноніти. Наші батьки, німці-колоністи року тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого, застали тут його недалеко Дніпра. Він був заможний, і всі останні запорожці та рибалки ставилися до нього з великою пошаною. Жив він у добрій хаті, прикрашеній зброєю, і мав добре господарство. Убирався по-козацькому, мав пишні вуса і на голові оселедець. Як прибула на Хортицю перша партія німців-колоністів, він прибув знайомитися з ними і другого ж дня прислав старості на хазяйство по парі гусей, качок та курей. А проте лишився при німцях на середній Хортиці недовго, а випроводивши коней та худобу, подався на Чорномор'я. За ним пішло чимало інших козаків, що доти пробували в Великому Лузі. У той час берегами Дніпра та по байраках було покинуто багато запорозьких осель з добрими садочками, з котрих німці брали молоді дерева до своїх садів. Під час заселення німців по балці Бабурці текла, хоч і вузенька та глибока річка Середня Хортиця, багата рибою і вкрита з берегів очеретами. Отже, менноніти витіснили запорожців з їхніх одвічних земель, і ті перебралися в слободу Вознесенку. Так тепер, починаючи з десятого травня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, називалася Нешкребівка. Це сталося після будівництва церкви Вознесіння Господнього, що знаходилося в районі центрального бульвару нинішнього Запоріжжя за трамвайною колією униз до Дніпра. Сюди також з'їхалися на прожиття запорожці з балки Біленької, з-під Лисої гори, Крутого Яру, з Великого Лугу. На початку дев'ятнадцятого століття жителі Вознесенки були переведені в ранг казенних селян. І з того часу село в офіційних документах іменується як казенне поселення Вознесенське, де мешкало до чотирьох тисяч осіб, була крамниця, школа, розвинута торгівля. Саме тут, у родині Булатів, два тижні гостював молодий поет Тарас Шевченко. Тут же народився Іван Марків, отаман Чорна Хмара, український повстанець в період перших визвольних змагань. А це історія сучасного індустріального району Павло Кічкас. На лівому березі навпроти островів Пурисова і Прусового землі запорожців купив пан Курика. Став він приймати до себе сіромах. Хто хоче, бери плуг, воли, роби, хто не хоче, пий горілку. До Курики багато пристало сіромашні, бо їм уже волі не було. Як піймають якого, то зараз в кайдани заб'ють. І пішов козак залізом маслаки терти. Стала населятися слобода, стала сіромашня женитись і жить сімействами. От Курики, степ, люди і вся багатія досталися Маркусові. І тоді вже слободу назвали Маркусовою. Попервах вона звалася прямо Кічкасівка. Але запорожці не мирилися з численними зайдами, що захопили їхні землі. Лугарі, що після зруйнування Січі лишилися у Великому Лузі, нападали на німецькі садиби, грабували їх, били німців не за змагання, а за те, що вони наважилися осісти на вольностях війська Запорозького. За ними полювали урядові війська і зрештою всіх перебили. У період Визвольних змагань першої чверті двадцятого століття Олександрівськ був ареною бойових дій між німцями, УНРівцями, гетьманцями, більшовиками, білогвардійцями та махновцями. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року місто цілий місяць було столицею вільного району Гуляйпільської республіки Нестора Махна. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики остаточно встановили в Олександрівську радянську окупаційну владу. Наприкінці двадцятих років біля колонії Енлаге, Новий Кічкас та селища Павло Кічкас починається будівництво Дніпрогесу та кількох заводів. Поруч будується місто Нове Запоріжжя, соцмістечко. Згодом всі населені пункти об'єднуються в єдиний населений пункт Запоріжжя. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у зв'язку зі знесенням багатьох старих вулиць і приєднанням висілків до міста було вирішено скасувати ряд назв, у тим числі й висілку за назвою Вознесенівка. Проте так зараз називається центральний район міста Вознесенівський. Отже, місто Запоріжжя не двісті п'ятдесят з чимось років, як і досі чомусь офіційно вважається, а набагато більше. І це одвічно козацька, запорозька земля, на якій спокон вік жили країнці-степовики. І зараз, у часи нової війни з мороком, Запоріжжя знову, як і колись, опинилося на фронтирі. Місто і місце козацької слави гідно протистоїть ворожій навалі і з честю іменується столицею незламного козацького духу. Будьмо! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу «Сили», три частини якої вже зараз можете замовляти в онлайн-крамницях або шукати по книгарнях України. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки і коментуйте всі випуски. До побачення!